З днем ангела Христинка! Дорогі наші милі, любі іменинниці, дорослі і дівчатка, Христинки, від щирої душі вітаю вас з великим радісним святом, День вашого ангела. Нехай ваш ангел-хоронитель завжди буде з вами і не відходить від вас, і оберігає вас від всякого зла, і провадить на щасливу, спасенну з Богом дорогу вашого життя. І я вам всім бажаю від щирого серця, дорогі іменинниці Христинки, хай Господь Небесний всіх вас благословить на мирне життя, добра вам, любові, здоров'я, злагоди, радості, щедрості Божих дарів, на щасливе, довге-довге життя на своїй рідній Україні. Найдорожчі діточки Христинки, будьте такими вірними Богу, як була маленька дівчинка Христинка, яка повернула понад 3000 язичників у віру християнську. І вона була 11-річною дівчинкою і потрощила всіх ідолів. Її за це били, катували, але Христинка була непохитна віруючою дитиною і вірила в єдиного Бога Отця, і вірила, і любила Христову віру понад усе своє земне життя. О Боже наш добрий і милосердний, з високого неба поглянь на мене, бо я маленька українка, дівчинка Христинка. Зношу свою молитву до Тебе, Господи, і ручки свої складаю, і прошу миру за свою рідну милу державу. Но тільки щоб здійснилась на цьому світі моя мрія, я б полетіла над землею і доторкнулась неба, місяця і сонця, але все це збулось тільки в моєму сні. І щоб настав мир, любов, доброта на своїй рідній українській землі. А моя мрія збудеться, хоч я ще маленька, бо я вірю в Божу велику любов, і буде мир, і любов, і доброта між людьми, і радість запанує у світі, і розцвіте наша Україна ще на довгі-довгі віки, бо небесним Богом створена вона, наша рідна земля. Милі любі діточки, будьте на своїй землі всі щасливі й веселі, любіть свою милу неньку Україну і ростіть всі здорові на славу Божу і на довгі-довгі роки. Нехай Господь Бог всіх вас береже і провадить вас по добрих дорогах і щасливих стежках вашого земного життя. І многая-многая літ я вам бажаю, і поцілунків, ще багато подарунків, і ціле море квітів, де на ньому не видно ні початку, ні кінця.
Боже Небесний, хай буде воля Твоя, а не моя.